Холодна батарея, холодно в квартирі.
вісімнадцять градусів тепла показує термометр у кімнаті кропивничанина Віктора Куліша. Каже, з початку опалювального сезону, який розпочався тринадцятого листопада, в його квартирі батареї не були теплі жодного разу.
Поки дадуть, поки, роз, поки розвоздушать, поки то те, то те, то, ну, коротше, на місяць де-то. Той год, по-моєму, дали нормально. О, Це цей год щось вони наче. Ну і не холодно на дворі було, ну все одно воно потихеньку, воно і утеплено і знаружі, а все одно і вікна вроді пластикові, і все, а, а холодно.
З шістсот дев'ятнадцяти будинків, які підключені до централізованого опалення, вісімдесят чотири лишаються без тепла. На території обслуговування житлово-експлуатаційної організації номер один не обігріваються двадцять п'ять будинків, номер два – вісім будинків, номер три – сорок сім. ЖЕО номер чотири – чотири. Селище Нове Гірниче повністю з теплом, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Житловий фонд е, е, безпосередньо е, почав е, заповнювати воду безпосередньо перед початком опалювального сезону. І е, коли подав- подалася е, тепла вода, е, були декілька м, е, поривів е, як на мережах, е, які підводять до житлових будинків, так і на внутрішньобудинкових мережах. Також п'ять будинків, е, які опалює м, ТОВ «Інтерресурси», там проводять роботи безпосередньо на мережах е, дане <clears throat> підприємство.
Ремонтують порив тепломережі на набережній працівники комунального підприємства «Теплоенергетик».
Аварійний ремонт, скажімо так, включилися, а труби <laughs> вісімдесятого року лежать тут. Виріжемо цю пошкоджену ділянку і варимо кусок нової труби. Споживачів небагато, одна налогова і все.
Працюють дев'ятнадцять котелень та ТЕЦ, розповів заступник міського голови Олександр Вергун.
тринадцятого листопада в понеділок ми повністю розпочали опалювальний сезон, хоча середньодобова температура ще не була нижче плюс восьми градусів по Цельсію три дні, але це було розпочато для того, щоб відкоригувати роботу теплового господарства. Проводилися значні роботи на тепловому господарстві, як безпосередньо на котельнях, так і по мережах.
Сказав, опалюються всі соціальні заклади. Це тридцять вісім дитячих садків, сорок три будівлі шкіл та дванадцять лікарень.
На сьогоднішній ранок середня температура теплоносія по всіх котельнях сорок три градуси по Цельсію. Станом на вчора також були звернення від батьків, що в деяких садочках не дійшов теплоносій, тому що дві такі великі котельні потужні, це як Кропивницька ТЕЦ і ТЕЦ і Південно-Західні котельні, об'єми теплоносія там дуже великі, тому для подачі вже до кінцевого споживача потрібно не менше двох діб. Тепло почало надходити по всіх бюджетних закладах.
Цьогоріч перед опалювальним сезоном капітального ремонту мереж не було, сказав начальник управління житлово-комунального господарства.
Мережі відпрацювали майже е, два терміни експлуатації, і ці ну, пориви, на превеликий жаль, будуть виникати постійно, тому що ми навіть по минулому році ми пам'ятаємо, коли були погодинні відключення світла, електроенергія зникає також і на котельнях. На, станом на цей опалювальний сезон ми забезпечуємо котельні резервним живленням, це будуть електрогенератори, але повноцінно ви розумієте, що ми не зможемо утримати ситуацію.
Говорить, заміну мереж розпочнуть після того, як отримають затверджену програму теплопостачання. Коли це буде, інформації поки немає. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.